Я міг бути такими, як всі, просто взяти і купити нові стільці, але ж ні, цікавість перевершила здоровий глузд і зрештою вирішив реставрувати старі. Чи то жаль їх було викидати, чи то просто захотілося спробувати свої сили в подібній справі, не питайте, бо й сам не знаю. Та факт в тому, що я просто психанув, закупився матеріалами та й взявся до роботи. Почав я з демонтажу, відділив раму від сидіння. Каркас місцями підклеїв П В А клеєм по дереву, щоб не люфтів, потім підшпаклював і зашліфував болгаркою, використовуючи пелюстковий наждачний диск в тих місцях, де це було потрібно. Робота проста, єдина рекомендація, яку можу дати, використовуйте диск з зернистістю від сотні одиниць і більше, бо чим менше значення, тим часточки на наждачці крупніші. Вони швидше стиратимуть оброблювану поверхню, але разом з тим зроблять її менш гладкою. В принципі, можна використовувати і вже зношений або забитий диск. Я, наприклад, купую лише диски з зернистістю сорок-шістдесят одиниць. Спершу використовую їх для чорнових робіт, а коли покриття зноситься, пускаю на чистові роботи. В оригіналі на стільцях були дуже слабкі закладні під сидіння, тому я їх демонтував, а натомість вирізав і встановив нові з металевих кутників. Спеціально не обробляв, все одно їх там не видно. Пофарбував разом з каркасом спеціальною фарбою для деревини в два шари, а потім ще раз покрив лаком. В принципі, вийшло непогано, ржавіти не повинні. Чесно кажучи, в деяких місцях шар фарби на деревині вийшов завеликий і колір стільців став трохи темніший, ніж я планував. Насправді це не проблема, але думаю, можна було б зачищені місця обробити морилкою, а не фарбою. Можливо, так вийшло б гарніше. Але це не точно. Старі сидіння я переробляв повністю, адже ті були в аварійному стані. Зробив шаблони з картону по формі старого піджопника, далі перемалював їх на доску і взявся вирізати. Це був найдовший етап роботи, який я міг виконати буквально разів п'ять швидше, якби були рейки підходящих розмірів і стаціонарна торцювальна пила. На жаль, через їх відсутність розміри зазори довго і нудно довелось підганяти болгаркою шліфувальними кругами. На наступному етапі скрутив заготовки металевими кутниками з двох сторін кожного кута між секційними меблевими болтами. Важлива рекомендація: якщо надумаєте повторити мій досвід, то спершу скріпіть деревину і лише тоді вже шліфуйте заготовки по кругу. Таким чином ви уникнете розбіжностей при їх стиковці, і робота буде виконана максимально швидко і якісно. Старі сидіння я розібрав повністю і взяв з них пружини та м'який наповнювач для нових, докупив підкладочку, двохсантиметровий поролон та якісний матеріальчик на обшивку. Помаленьку потихеньку за допомогою степлера сколотив це все воєдино. Немає в тому великої науки, треба просто мати міцні руки. Останній етап роботи – прикрутив сидіння до каркасу і все, будь ласка, стільці готові. Я не знімав процес, але думаю, кому закортить, то і так повторить і обов'язково справиться. Я в тому не сумніваюсь, бо нічого надзвичайного в цьому насправді немає. Отож, в результаті отримав стільці, міцність яких незрівнянно вища за будь-які інші нові, які можна було б просто купити. Шар лакофарбового покриття за рахунок того, що по більшій мірі нанесений поверх старого, теж вийшов надійніший, а отже вони стійкіші до механічних пошкоджень, та й сидіння м'якіші, бо підкладок чимало. Але з іншої сторони на роботу пішло дуже багато часу через мою прискіпливість, а також відсутність інструменту і матеріалів. До нюансів також можна віднести зовнішній вигляд. Він досить пристойний, але якщо приглядатись, все ж певні сліди зношеності на деревині помітні.
Як не крути, ці стільці раза в два старіші за мене, тому тут і говорити нічого. Що я хочу сказати в висновку? Реставрація справа благородна, але трішки невдячна. Якщо у вас є час і бажання, можете повторити мій досвід, однак особисто я станом на сьогоднішній день, мабуть, просто провів би точковий ремонт металевими кутниками, замовив з Аліекспресу нові чохли на сидіння та й забрав би ті стільці на село, а на квартиру купив нові. А що ви думаєте про хід моїх думок? Напишіть про це в коментарях.